У Кривому Розі поки немає жодних фанатських рухів у підтримку команди. Настрій серед вболівальників як мінімум пригнічений. Кажуть, це просто соромно, щоб Кривий Ріг не мав клубу у прем'єр-лізі.
Ненависть страшна до наших теперішніх власників. Все, немає так. Виходить так, що буде у Алчевська команда буде грати в прем'єр-лізі, у Севастополя, у Луцька, у Ужгорода, а у Кривого Рогу немає. Ми, таке місто з промисловим потенціалом, не зможемо тримати команду прем'єр-ліги. Я не вірю в це.
Пам'ятаю ще другий чемпіонат України, коли Кривбас, вийшовши в Вищу лігу України, обіграв київське «Динамо». Тому мені, як і багатьом небайдужим криворіжцям, дуже прикро через те, що команда може припинити своє існування, тобто її історія може на цьому закінчитися.
Молоді хлопці, котрі бігають зараз у дворах в футбол, фактично вони просто не будуть мати приклад того, до чого можна прагнути. Вони не будуть знати, що колись я можу попасти в Криворізький Кривбас, колись я можу грати за нашу першу команду в місті. Що в нас залишається зі спорту? Майже нічого не залишається. Будемо ходити на ФК «Гірник» на другу лігу, що робити?